Всім доброго здоров'я. сімнадцята година, точніше сімнадцята тридцять, і до ночі планую бути. Хоча звідти захмарилось, але сподіваюсь, дощу не буде, хоча дощовик маю. Сьогодні спінінгова риболовля. В планах, в принципі, піймати головня. Спінінговий комплект Favorite ікс один, ікс один один, шістсот вісімдесят два У Л до семи грам. Спінінг, однолапі кільця тут, ну, оновлений ікс один, катушка дві тисячі ес розміру. ікс один і шнурочок ікс один. Тут до шнурка прив'язаний, вже обривав, напевно, сантиметрів зараз десь виходить тридцять. Поводок з флюрокарбона. Ну, можна флюрокарбон, можна жилку. Отак від, від нуль вісімнадцять до нуль двадцять два. Якщо на таких невеликих річках, на Дністрі, наприклад, можна нуль двадцять чотири, нуль двадцять шість поводок ставити на великій воді. Дві коробки такі від Селекта з приманками. Двостороння. Ну, така підколивалочки є. Вертушечки від Rublex. Нульовки, одинички, воблера, каміон, Select Sprint покидаю. Посилання на всі снасті, якими ловлю, буде під відео, і на спінінг, і на приманки, на кепку, на футболку. Все буде під відео. Ви на штучну мушку.
Так.
Бомбарда.
Бомбарда і що ж там?
Бомбарда плаваюча.
Плавається, так?
Скільки грам?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять грам. Тут будете під перекатом ловити?
Так?
Будете тут під перекатом?
Я буду пробувати, бо вам не мішати.
Ні, та я теж, я йду тоді на плесо.
Йдете туди, на плесо, так?
Та, я йду на плесо потихеньку, а вам тут лишається перекат.
Ну, ну.
Я йду нижче, на друге плесо. І так, по кілька разів кидаю різні приманки. Хочу отримати хоча б перші покльовки. Пробую воблерки. Select Sprint зараз зачепив.
Був перший удар, такий непоганий на воблер. От ловиш на коливалку з одним очком, ну зрозуміло, що він б'є, не засікається, але як він хитряється на воблер бити і не засікатися. І іноді покльовок буває дуже багато, а ловиться мало що. Зміна приманки. Рублекс. Ох, як скубнуло. Є такі непогані тички, але не засікається. О, знову покльовка. Поки що на... зараз почались покльовки на цю рублекс з білим, з білою пелюсткою. Перший головень. Ось така рублекс сьогодні. Поки що найбільше приносить покльовок. Що було і на такі грубі головні, і на воблер. Покльовки на все ніби є, але поки що цього першого зловив і найбільше покльовок на цю таку біленьку. Потрохи на це плесо, на слідуюче. Покльовок є саме основне, але не ловиться. Удари. І то тут трійник, трійник стоїть, гачки гострезні. І так наб'є, що не ловиться. Ну, до вечора ще є там час. Думаю, може під самий вечір відкриє рота і жадно буде клювати. О! Перший закид на нове місце і головень. Оп! Головні такі грубі. Зараз би на сорок сантиметрів головень, я думаю, важив би кілограм плюс. Ця блесенка хоч повільної проводки. О, знов тукне, тукне. Ага. Корч на течії.
Побрів я відчіпати. Може, десь так пояс буде. Може, і не буде. Шкода блесеньки. На сьогодні робоча. А тут ще й не глибоко. О! Корч в воді. Сподіваюсь, не дурно ліз, що сьогодні на неї спіймаю щось. Аба. Ця вертушка сьогодні в ділі. Злиття двох течій, одна звідси, одна звідти. І там любить стояти рибка. Ха-ха. Є. Він так на поверхні б'ється. Скільки зазвичай вже тисяч цих риб спіймав. І кожен раз цікавий, цікавий. Ловлю і ловлю їх. Ці покльовки, ну риба ніби не крупна, але як наб'ється, які покльовки. Ах, красота. Бачите, він який грубий. Зараз чогось наївся. Походу водоростей. На вертушку, якщо ловите, особливо початківці, робіть повільні проводки. На повільній проводці працює дуже добре. І все просто закинули. О! <laughs> Це вискакує з води як форель, просто капець. Класно. А, такий більший сьогодні. Вертушечка сьогодні аж не хочу її міняти вже.
Гадить водоростями. Водорості зараз їдять. Вже йде до осені, діло і набирати жирку треба їм. І з усіх приманок, напевно, вертушка найлегша так в роботі. Найлегше нею навчитися ловити. І все грубші і грубші попадають, дивіться, які ова. Файнюцькі. Йдемо далі. Тут бачу, корчі з води стирчать. І щойно зачепив, вже думав, буду переходити на ту сторону. Тут чіпляю коливалку. Якусь таку. Трошки на коливалку покидаю. Де кущі. Ова. Файно є. Ой, який грубий. Це на коливалку. Руна два грами River Play. Такі прутки в руках важко втримати. Викручуються. З води стирчать корчі і в воді бачу, тому і вертушку я зняв. Де складніші умови там, там буде коливалка. Скубне, скубне. Ох, я моя. Скільки сьогодні покльовок було. Не такий голодний, як би хотілося, але клює. Ну зато грубий. <laughs> Зато є що тягнути. Ну, скубну. Ось навіть не кручу, просто так сплавляю. Знов. Ну і скільки покльовок він не ловиться. Як ти так клюєш сьогодні?
Хе. Ну, файненький кленик. О! Які вони сьогодні грубі всі. Став донну три грами River Play. Такий доволі швидкий перекат, корчі в воді. Таке складне місце, головень тут, бачу, тримається. От, дивіться. Та файні клені, що хотіти. Ой, що літають. Та за рот. Три грама коливалка. І я там корчі чути, блесна перша прийшла по, по гілці. Вже вертушку вже б зачепив, прийшлось б або обривати, або лізти. Поставив триграмову коливалку, тому що течія сильна, щоб трошки глибше її опустити. Ух ти, блін. Якась риба то лапнула за коливалкою, але промахнулася. Або головень, або жерех. Так, це сьогодні найкрупніше щось, хлопці. Файніше взяло. Е, це вже клень. Обана! Оце вже головень. Оба! Так, піднімаюся знов наверх перехати і знов зійду ним. Ну, тут до темноти. Покльовок було, риба тут ще є. Є ще кому клювати.
Риба вже, так сказати, трохи наколото, але час вже пройшов, вже хвилин двадцять. Ну, зазвичай так є, треба давати, якщо з одного місця ловити, двадцять хвилин, півгодини, щоб місце так відпочило від приманок, і тоді можна знову ловити. Ух ти, блін, ну що ти скажеш, скільки цих покльовок сьогодні було? Щось другого підходу, кілька покльовок було і жодної рибки. Видно, що активність його знизилась. Він тут є, бо покльовки були. Ух ти! Ух ти! Файно. Файний, файний. О! Ну, сьогодні риба така приємна. Дивіться, оп. Симпатичні кленики. Покльовок маса, риби не так багато. А як там більше десятка, але, але риба така симпатична сьогодні. Так що, коли будете дивитися це відео, на наступний день вже можете йти на головня. Я, може, зараз також частіше буду цю рибу ловити. Він клює, почав клювати. Маренка. <laughs> Файно. Давненько не попадалась мені. До речі, тако серпень, вересень і мирена, і підуство ловиться і на блесну, і на коливалку, і на вертушку, і на воблерки. Зараз починає хижачити. Так що ніскільки не дивно, що вона, миренка, клюнула.
Вже так, можу сказати, доста починає темніти. До машини прийде, буде ніч. Зараз ще ті перекати проходити назад. Але не хочеться. Не хочеться йти з ріки. Тому що все-таки почалось. Нарешті почався нарешті той кльов головня, якого чекаєш. І, і розмір став вже тепер приємніший. Ох, знову покльовка. Яка красота на течії ловити цю рибу. Так темніше взяв. Це дійсно почалось. Це які шикарні головні сьогодні. Пливи. Вже темніє практично, але не йду, ще кидаю. Тут бум, знову потужна покльовка. Ну що, друзі, вже практично темно. Зараз вже буду з фонариком світити, щоб перекати перейти, би десь не булькнути, не впасти. Ну, під вечір ще, в принципі, як почало темніти, ще спіймав такого потужного. Ну що ж, тепер вже таки точно можу сказати, що нарешті почалось. Кльов головня, такий, який чекаєш там ціле літо. Файно сьогодні половив. Покльовок було дуже багато. Гарно спініжок відпрацьовує на течії. Так що все, друзі, до зустрічі. А я побрів до машини.